Щука. О-о-о-о. Всім привіт, друзі! Ви знову на новому каналі. Сьогодні я на риболовлі на малій річці. До мене сьогодні приїхала посилка. Я обновився по окуньовим снастям і по щучим. По-перше, це отакий джавік, це whitebait 0,8 дюйма і це фішаповський фліт 1,5 дюйма. Ну, буду сьогодні рибалити, подивимося, що з цього вийде або не вийде. Так, друзі, щука! Щука! Друзі, щука! Щука! О-о-о-о, хороша щука! Хороша щука, друзі. Хороша. Зійшла, обрізала!
Лід, капець.
Обрізала! Капець! Це був фліт 1,5 дюйма. Обрізала щука тільки що.
Джавастик.
О-о-о, ось що пішла. Ні, ні, це не жаль, це був фліт. Оце 1,5 дюйма.
А, це все що?
Да-да-да. Це була офігенна щука. Це вона.
Десь кіло.
Та ні, вона була, це, ну, десь грам 400 вона була точно.
Да.
Обкусила 12 флюр. 12 флюр тупо.
Ну, вона десь тут точно.
Да-да-да. От, ну, головне, що на камері було видно. Головне, що на камері було видно.
Вона якраз випрыгнула.
Да-да-да. Так, друзі, в мене є рибка, рибка, невеличкий окунчик. Коротше, друзі, в мене от тільки що зрізала щука, ну ви бачили. І поставив джавіка 1,2. Це в мене теж з нових такий от чебурашка Дніпро Свинець. І от такий зовсім маленький. Так, зараз мій друг відпустить. Ой, покажу на камеру, що ти відпустив. О, все, пішов окунець. Да, обидно, <laughs> конечно, що щука зрізала 12 флюр. Ось зараз я вже поставив 25-ку. 25-ку, але знаючи закон подлості, щука зараз не клюне. Але ну буду сподіватися. Так, друзі, ось, коротше, на що в мене зійшла щука. Це фішаповський фліт 1,5 дюйма. Зараз теж хочу поставити, тому що от піймав одного окунця з точки і все. Мені здається, це або крупний окунь тут стоїть, або щука. То я ось хочу попробувати фліт фішап. Фішап це, до речі, вони красавчики по окуньовим приманкам. От дійсно, танта це розробки фішапа, і фішап, от я прям, вони красавчики. І фліт це от теж крута тема. Я от тільки сьогодні, ну, вона вчора до мене посилка приїхала, сьогодні я вже його потестував і зійшла щука. І ще плюс цього фліта він грає на рівномірці. Типа в нього передня частина від Скісер Комп, якщо хтось знає, в Шакала така була приманка, Скісер Комп. І от далі це типу від Джавіка таке. Ну, буду пробувати, що там буде чи не. Так, друзі, риба. О, хороший окунь. На мої приманки, чуєш? Придавив. Ні, не придавив. На мої приманки хороший. О, це він, звісно, дергається. На мої приманочки, друзі, взяв. Така от, знаєте, закинувся. От прямо ще під. Ну, от, типу, зараз розповім. Закинувся ось дерево, закинувся буквально от метрів, мабуть, 5. Провів чуть-чуть, такий чіткий-чіткий маленький ударчик і є окунець.
<laughs> Хороший, кстати, окунчик, як для таких місць. Хороша риба. Хотів сьогодні чисто впертися на нові приманки, але мій друг <laughs> сказав, став свою, буде риба. То ось поставив свою і є риба. Де блістка. Що за фігня? Блістка. Мої приманочки так хорошенько зажрав. Ось все. Обрізано чуть-чуть. Типа з 2 дюймів, така десь, може, дюйм. Такий от хороший окунчик. Пішов. Так, друзі, окунець хороший. Хороший. Ай, хороший. Ну, хороший. Він впирався хорошо на джавіка, знову ж таки. Вже третій окунчик за сьогодні. Такий от джавік. Такий от окунчик. 1,2 дюйма. Такий от. Во. Риба. Так, друзі, знову риба. Знову такий же самий карандашик. Отакий, буквально, ну, друзі, самі розумієте, наноджик. Все таке інше. Гачок, гюрза 50, 50, 6, 32, точніше. Для як розтопирився, а? 30, 32, S, S32. Такий от окунчик. На, відпускай. Пішов. О, стоїть, о, пішов, пішов. Так, друзі, зараз камеру вимикати не буду. Попробую знову вам доказати, що тут риба клює майже з кожного, ну, буквально зробив другий закид я, і була тільки от покльовочка. Оп, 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 о, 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 так ще й хороший окунь був, та ти що? Хвоста відпаяв, друзі. Хвоста відпаяв. Ну ви бачили, коротше, була покльовка. Так, зараз перенадіну джавіка. Блін, такий хороший дійсно окунчик був. Зараз перенадіну джавіка. В мене коробочка така от мікрушна моя, ну ви всі знаєте її. Вже 100 тисяч разів її показував. Трошки більше, мабуть. Ось от джавік. Ось на що. Це в мене тут 1 грам Дніпро свинець грузик і 12 номер S32 гюрза. Чому взяв гюрза? Тому що, ну, декої трошки, типу, 100 гривень за пачку, а гюрза 30 гривень за пачку, якщо зі знижкою брати. Тому, типу, ну, ви розумієте. Я таких взяв собі дві пачки гачків, взяв 10 і 12. Оп, хороший заброс. Взяв 10 і 12, конкретно зараз у мене 12. На 1,2 джавіка, на Whitebait 0,8 теж хороша тема. Оп, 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 оп. Друзі, ну, що я можу сказати? Клює риба. І джавік. Знову джавік. Знову джавік. Такий от окунчик. Що можу сказати? Джавіка, якщо воно так і далі буде клювати, то я щось хочу змінити. Попробувати. О, хороший заброс.
Знайшли точку. Знайшли точку там, де більш-менш прокльовує риба. Так, друзі, є риба. Маленький окунчик. Коротше, ситуація така. Прийшли ми на кладку, ну, ви знаєте, кладка, я там початок відео записував. Була в мене одна хороша подача. І все. Я там обірвався ще разочок. І ось прийшли на це місце, і одразу така от малеча. Зовсім маленький окунчик. Пливи. Рибалю далі. Так, друзі, знову є окунець. А ще малюточка. Така на глісер його, на глісер. Зараз зніму. Джавік 1.2, все, нічого не змінюю. Опа. <laughs> Такий от, оп, оп. Та йо-моє. Друзі. Уходи, уходи, уходи. Все, пішов, коротше. Так, зараз попробую не вимикати камеру. Ой, <laughs> запутався. Я закинув під корчик. Приблизно туди приблизно. Зробив ступеньку першу. В мене вже була дуже гарна подача. Оп, оп. І, до речі, друзі, окунь побільше. Чуть-чуть. Не набагато, але побільше. Що, до речі, стосується гачків, гачки дуже... На, відпускай. Гачки дуже круті, оці гюрза. Вони мені дуже сподобались, вони, типу, бюджетні, але це той самий сінгл, вони дуже теж легко розгинаються на зачепах, але там в багато разів дешевше. Типу, ну, вони варті уваги, да, вони в 5 разів дешевше, плюс-мінус. Якщо без знижки брати, то в 5 разів дешевше. Ну, тема класна вообще. О, знову була покльовка. Так, ну от всі покльовки поки що. Це от з-під корчика. Все туди от сюди. О, ідеально вообще. І от окунь ніби пасивний, типу, зараз вже яке 10 січня, да? Але він, типу, ну, є покльовки дуже такі чіткі-чіткі ударчики. Це не просто він нависає там чи ще щось. От іменно от удари. Це от дуже круто. Тому що окунь він така, я дуже люблю окуня ловити саме через те, що він. Оп, ну. Саме через те, що він, навіть коли вроді пасивний, але він все одно, типу, в нього є удари. І удари в нього дуже круті. І окунь — це єдина риба, яка тут в нас клює дуже часто, <laughs> не то що щука.
І плотва.
Да, і плотва. Плотва тут теж дуже розносить, ну, могли бачити в моїх відосах.
Так, друзі, тільки що була гарна покльовка, дивіться, що зробило просто з джавіком. Тут от за сьогодні два джавіка мені вже отак от обкусило. Друзі, ось такими джавіками я користуюсь. Це Polaris 3 см. Ну, дуже дійсно ловить різну рибу. Сьогодні піймав і маленького окунця, і хорошу. Ну, щука в мене зійшла на фліт. Півтора. А це от мене чисто така окуньова темка. Такі от. Вони тут дуже круто, тому що вони такими в блістері йдуть. Дуже зручно от користуватись. Так от взяли, отак достали свій джавік, який треба, зараз він впав, зараз візьму. І користуєтесь. Так, друзі, хороший окунь. Друзі, в мене вообще офігенний окунь, дивіться. З точки, це моя любима точка, коротше, по ловлі риби. Ви вже могли бачити. Та я сам прийму. Ви вже могли бачити в моїх відео. Тут я ловив і щуку, і окуня. Друзі, як вудка гнеться, просто, просто кайф. Хіба не кайф? Хіба не кайф? Я таки, знаєш, Максим, на розслабоні, чисто вообще. Хороший окунь. Спочатку подумав, що коряга. О, друзі, він ікряний, ікряний, да.
О, він жирний.
Ікряний, походу. От, друзі, хто? От всім привіт, ті, хто каже, то, що маленькі приманки не ловлять нормальну рибу. 1,2 джавік, 3 сантиметри. 3 сантиметри джавастік. Отакий от, та ти що, вообще, огонь окунь. Походу,
Ну, вон з ікра.
або, да, ікра. Цього окуня 100% відпускаємо. Ну, ми всіх окунів відпускаємо, правильно? Давай візьми його, знаєш, і разом відпустимо. <laughs> Отак, давай. Ні, подожди, не бери його так. Оп.
Кинь сюди вон, якраз буде видно.
Щас. Оп.
Ой, який гарний пішов.
Пішов окунчик. Хороший окунь. І ікряний, ти бачив? Ікряний.
Аж ікра виходить.
Да, ікра виходила. І сподіваюся, що на цій річці окунь буде хороший. І він тут буде. Так, друзі, ну коротше кидаю, поки нічого не клює. Якась тут риба трошки пліскається, але брати не хоче взагалі. Тому, типу, буду вже, мабуть, завершувати відео. Піймав сьогодні пару окунців, щука зійшла, обрізала приманку. Тому, друзі, ставте лайки, підписуйтесь. Всім удачі, всім пока!